Мрії є в усіх, незалежно від віку. В дітей вони прості та наївні, у дорослих поважні і часом шалені. Мрії захоплюють, дають сили працювати і вірити, що вони обов'язково здійсняться. Це проект «Добрий zik». Ми шукаємо реальних героїв зі справжніми мріями. Людей, які самовідданою працею та своєю жертовністю заслуговують на те, щоб саме їхня мрія стала реальністю. Нині у програмі «Добрий zik» знайомство з трьома незвичними героїнями, яких об'єднала спільна справа. Залишайтеся з нами, і ви побачите, який подарунок ми підготували для них. В сьогоднішній програмі ми розповімо про трьох бабусь з Львівського геріатричного пансіонату. Бабусь з непростими життєвими долями, важкими хворобами, поважним віком. Та попри все, вони знаходять сили і роблять добрі справи, не чекаючи нічого взамін. Жінки навіть не підозрюють, що на них чекає попереду, та цей сюрприз додасть їм сили жити далі. У будинку для престарілих, де налічують понад триста мешканців, бабусі живуть у непростих умовах. В них немає рідних, їм не вистачає опіки, любові та сімейного обіду в неділю. У центрі бабусі хоч і мають окремі кімнати, умови не п'ятизіркові, та найгірше – це замкнений простір, вирватися з якого не так просто.
Як би то не було добре, скажімо тут, але людина, як то кажуть, не хлібом єдиним. Во. Треба, щоб вивозили людей, от вийти трошки в люди.
Востаннє бабусі виїжджали з пансіонату майже рік тому. Тоді поїздку по монастирях Львівщини допомогли організувати волонтери.
Ну, на виїзні, на виїзні, як то кажуть, спеціальних коштів зараз ніхто не фінан... не виділяє, тому що виділяють ці кошти на основні потреби, на, на основні статті видатку, тому що всі розуміємо, що війна, що, як то кажуть, в державі є свої біди. І, звичайно, що і люди, ті, які тут живуть, більшість дуже добре то все розуміють. Зараз трошки складно. Складно і з бензиною, складно і з... Ну, ну що будемо говорити?
І, і знаємо, яка напруженість і на, на, на дорогах.
Але бабусі не опускають рук. Увесь свій вільний час вони в'яжуть шкарпетки для бійців на сході країни. В'яжуть як рідним онукам, яких у них немає.
В'яжу, хлопці, шкарпетки, аби вам було тепло. В'яжу не раз до цілий день, до одинадцяти, до дванадцяти, аби скорше зробити роботу свою. Це що? За день я шкарпетки в'яжу. Коли я в'яжу шкарпетки, дуже мені їх шкода.
Щоб їй було тепло в ноги, щоб їй було зручно і затишно. І аби вони живі і здорові верталися, щоб Бог оберігав їх.
Рекордсменкою серед бабусь-в'язальниць є пані Юлія. Вона вже зв'язала понад п'ятдесят пар шкарпеток для бійців.
Так в'яжу, я знаю, що це комусь пригодиться. Це, і це не то, що то, знаєте, якась благодійність така, то необхідна річ. Бо йде зима, йде холод. Як воно? Вони ж теж живі люди, в таких умовах там. Думаєш, о Боже мій, хоч би дійшло до них, і щоб тепло було в ноги, і за кожною петлею дивишся, щоб воно не розпустило, щоб нитка була добра.
Збирати нитки і передавати готові шкарпетки на фронт допомагали львівські пластуни.
Це в'язалося таких шерстяних ниток. Я знаю, що це дуже корисно, вони не так, не, не так пропускають вологу, і хлопцям це дуже корисно було в той час, коли там зимово-весняний період. Ті шкарпетки часом виходили і рожевого кольору, і, і синенького, і всяких різних. Та? Я думаю, що вони позитивно реагували, що якась бабуська їм одну рожеву, другу якогось іншого кольору шкарпетку зв'язала.
Вони її з охотою проводили, ті в'язання цих шкарпетів. Бо не кожна людина може в'язати, бо в нас є різні люди хворі і не можуть таку роботу виконувати. А ті люди, оці три активні жіночки, то вони дуже гарно її проводили.
Та крім в'язання, бабусі ще й захоплюються театром і навіть роблять міні-постановку у своєму центрі.
Не забудьте слова. Казали, що я якийсь соліст.
Але як би не старалися бабусі бути потрібними і стати щасливими, це складно у замкненому просторі.
Не раз хочеться погуляти на світ Божий, подивитися, як люди живуть.
Подивитися, як живуть люди і не тільки, наші героїні зможуть вже зовсім скоро. Бабусі й не підозрюють, що принесе сьогоднішній день.
Я щодень.
Телеканал ZIK робить для вас подарунок. І цей день, який, здавався, мав бути звичайним, буде для вас особливим. Ви побачите Львів по-новому, отримаєте море вражень на цьому чудо-бусі.
Це сюрприз для нас був. Очі великі. Наприклад, в мене очі великі.
Таке вперше. Ми як побачили таку команду, то є натуральний сюрприз.
Можливо, колись раніше, коли нас.
Зік то є. Коротше, побачимо сюрприз.
Та то zik, так? Я більше їхала до Берліна, каже.
Далі у програмі цікаві зізнання та шокуючі подробиці з минулого наших героїнь. Залишайтеся на телеканалі ZIK. Марія Тударян в геріатричному центрі живе довше усіх наших героїнь – аж тридцять років.
Чим то гривень? От така то справа.
Вона інвалід першої групи з дитинства і все життя провела у закладах для одиноких і немічних людей.
То взяла ти, тисячку.
Що таке самотність, знає не на словах, бо жодної рідної душі у неї немає.
Я була десь у Київській області, то було сорок другий рік. Нас перекидали де на Львівську область вже. Тих. А де? Звідки? Ну там, бачите, я шукала своїх батьків, думала, що знайду їх. Там метрики є, що тато, я на його фамілії, мама на фамілії його. І вони так все, я шукала, подавала газету «Вільна Україна», колись була газета. То я так подавала туту. То й ой, нічого не вийшло.
Оговтавшись від першого шоку, бабусі вирушають на екскурсію. Та не до Берліну, а старовинним Львовом. Розкаже їм про місто і його легенди відомий екскурсовод та письменник Ілько Лемко.
Цікава легенда – Личаківський чортівський млин. Всередині дев'ятнадцятого століття один підприємець собі поставив млин. Але е, то тоді ще була Лиса гора, вона не була заліснена, не була засаджена деревами. І перехресні вітри зі всіх сторін час від часу ламали отой млин, ті крила млину. Ну і тоді вже в другій половині дев'ятнадцятого століття в тому закинутому млині там знаходили собі притулок батяри, різні хулігани, кишенькові злодії. І от тоді серед львів'ян поширилась така чутка, що в тому млині поселився сам чорт.
Історію Чортківського млина бабусі чують вперше, однак те місце, в якому він знаходився, виявляється добре знайоме.
Ви ж втікали з лекції. <laughs> Куди ви втікали? Тільки сюди.
Ми ж також шибениками були студентами.
Що згадалось вам в той момент?
А можна я не буду говорити?
Спогадами з молодості пані Марія таки не поділилася. Мабуть, щось дуже особисте пов'язує її з тим парком. сімдесятилітня Марія Грінчук у центрі для престарілих не один рік. Через самотність і погане здоров'я жінка вирішила, на пенсію їй потрібна опіка.
Якщо викличеш швидку, будеш по дві сторони дверей. Нікому відкрити двері, і швидка буде там, а ти будеш вмирати в хаті. Або якщо й помреш, то вже невідомо, скільки будеш лежати, доки люди не почують, що тебе немає, не, і не побачать, і не почують запаху. А тут людина вмирає, її спокійно хоронять, так, як і повинно бути.
Чудобус львівською бруківкою їздив сотні разів, а от наші героїні деякі маршрути відкривали для себе вперше. Бабусі від екскурсії в захопленні.
Я в перший раз такі подробиці, так дуже, ну як з- узнати то все. Дуже цікаво, мені сподобалося.
Наслухавшись історій про львівські трамваї та італійських архітекторів, наші героїні не підозрюють, що сюрпризи на цьому не закінчуються.
Ну, е, мушу вам щиро подякувати за вашу витримку, за те, що ви були такими гарними і уважними слухачами. Ну і попереду на вас чекають інші не менш цікаві події.
Сповна відчути атмосферу старовинного міста можна у серці Львова, на площі Ринок. Бабусі вже й забули, як вона виглядає, і давно не ходили по цій кількасотлітній бруківці. Вже тут, поблизу ратуші та фонтану з Діаною, бабусі, зібравшись з думками, діляться першими враженнями.
Та екскурсія не тільки в мені, але, мені здається, для кожного, хто поїхав, лишиться такий шлейф гарних, приємних згадок. І то на досить довго.
Мене вразило то, що наш екскурсовод, він, знаєте, так, е, ну, е, преподносив нам то все, так з- знає багато. І так подробності всі такі, знаєте, що навіть дивуєшся, що людина і стільки знає, пам'ятає, розказує нам. Ну, то цікаво.
Пані Юля, яка була на площі Ринок ще п'ять років тому, каже, тут панує неймовірна атмосфера.
Раніше тут таке не було. Так людно, так гарно, так Знаєте, ми там трошки в інтернаті як? Старі люди, ми не дуже бачимо то це. Але я дуже задоволена, що ну, вивели нас трошки у люди. Ну, коли б я тут ще була? Ну, коли?
Юлії Романовій вісімдесят два роки. Вона родом із Чернівців. Та багато десятиліть вона провела в морі, працювала на пасажирському флоті. Говорить італійською та іспанською мовами. Пані Юлія була одружена та дітей не мала. Після смерті чоловіка жінка приїхала до Львова.
Сестра у мене дуже хвора, три операції мала, треба було допомогти, бо були діти, бо все. Я вже була на пенсію. І... А коли вже діти повиростали, коли пішли онуки, і то все, будемо так казати, місця нема мені. Я узнала про цей інтернат. І сама прийшла до директора, така чемна, <laughs> з документами, все як треба, знаєте, бо то. А він подивився мої документи, трудову книжку, все. Каже, ви можете мемуари писати? Я ще тут, ото тринадцять років я тут.
Однак площа Ринок не у всіх викликала позитивні емоції. Марія Гринчук, яка жила тут багато років тому, воліє це місце обходити десятими дорогами.
Я втратила сім'ю, я втратила все, я лишилася грань до і після. Після того, як ми розбилися, вже пішло існування. Переплітається світло і чорна тінь. Але коли згадуєш, то ні, ні. Давайте не будемо тої теми. Я зараз розплачуся і буде все. Повірте, я зараз я на грані того, що в мене зараз потечуть сльози.
Про аварію, яку пережила пані Марія і в якій втратила свою сім'ю, жінка розповідає неохоче. Надто болючі ці спогади. Коли емоції стихли і бабусі спробували смачних галицьких страв, на них чекав ще один сюрприз. Галицькі панянки навіть не підозрюють, що їхній раут лише починається. І подарунок, який на них чекає далі, це те, про що вони по-справжньому мріяли у будинку для престарілих. Вже за кілька секунд ви дізнаєтесь, які слова героїнь ледь не зірвали знімальний процес і чи вони дочекаються довгоочікуваного сюрпризу. Не перемикайте.
Ваш щасливий день від програми «Добрий zik» продовжується.
І що?
Але тут наші героїні здивували усіх. Вони вагаються, чи йти до оперного театру. Чи то через втому, чи вони просто злякалися фіналу сьогоднішнього дня.
Ідемо. Ні, ми всі троє йдемо.
Тож попереду неймовірний фінал нинішнього вечора. Національний театр опери та балету імені Соломії Крушельницької. Його відкрили ще сто п'ятнадцять років тому. Та його і досі вважають одним із найкрасивіших у світі. Позолочені скульптури театру, на яких витратили кілька кілограмів чистого золота, випромінюють тепло. А різнокольоровий мармур гладкий і приємний на дотик. Стелю Львівської опери розмалювали дванадцять світової слави художників. В Національному театрі звучали голоси найвідоміших артистів, а бути ближчими до високого мистецтва щороку бажають понад вісімдесят тисяч глядачів. Оркестр налаштовує інструменти, глядачі займають місця у залі. Наші героїні любуються красою Львівської опери. Дехто з них тут вперше у житті.
То хіба я в телевізор, в кіні я могла дивитися? А де я могла видіти? Тільки в кіні. А так в життю я так ніде не побувала.
Актори дуже, дуже професійно, голоса чудові.
Чудово, все чудово. І, і актори, і взагалі, ну і постановка, все. Всі, вражень повно і задоволення безмежне.
Та нинішня опера у театрі незвичайна. Оплески залу, актори вклоняються, але завіса не закривається.
Млів, мені робилося вже зле, бо, по-перше, це є сцена оперного театру, це, це вже є історична будівля.
А я вперше на такій сцені перед е, такою публікою, я теж, теж вперше. Ну, для мене це трошки було якось, не знаю.
Великі емоції для мене, ну трохи хвилювався.
Шановні, шановні гості, просимо хвилинку вашої уваги. Сьогодні в залі зібрались важливі люди, яким ми хочемо дуже подякувати. Ми, воїни АТО, е, хочемо подякувати дорогим бабусям, які сидять в залі. Дорогі бабусі, дякуємо вам за ці, це тепло і підтримку, любов вашу, яка, яка нас зігрівала на холодні ночі на блокпост, на блокпостах. Зараз я чесно хвилююся, але величезне вам дуже дякую. І від всіх воїнів АТО і військовослужбовців вам низький уклін і дякую.
Ну, що я відчула, ви знаєте, і радість, і сум, і все на світі, тому що розумієш, що оті хлопці принесли те, пережили те, що переживають всі наші в зоні АТО.
У мене особисто бабці своєї немає. І для мене це вже є велика цінність того, що є бабці, які обмежені в якихось фізичних можливостях. І вони з того, що вони мають, вони по максимуму хочуть віддати, підтримати хлопців і нас на Сході.
Ваш телеканал ZIK, да, він повинен бути в, в місті, який та канал, який повинен часто проводити щось таке подобне на штат вот этого сьогоднішнього. Тобто, щоб в город, вся країна, щоб вони побачили, що в нас, що в нас відбувається на самом ділі в Львові, в такому старовинному місті. Тобто ваш канал, він молодець, якщо чесно, я, я вважаю.
Дуже вдячна телеканалу «Зіку» за нашу екскурсію, за нашу поїздку. О, переповнюють емоції. Вражень дуже багато. Ну, були сюрпризи, але таких не було.
Настрій підняли. Навіть не думала, що баба попадеться сюди.
Найщасливіші люди ті, які, допомагаючи іншим, не чекають нічого взамін. Наші героїні могли і ніколи не зустрітися з бійцями, для яких в'язали шкарпетки. Для них це не головне. Важливо просто допомагати іншим. Творіть добро і вірте у свої мрії.